Тоталітаризм, спека, червень, влада в руках диктатора. Ти зрозумій, що все це тільки лад. Це такий лад, який перетерпіти трохи треба, а потім усе буде нормально. Тоталітаризм, спека!
Жартували, жартували матрьошки і якось непомітно таки докотилися до тоталітаризму, отого самого, від якого застерігав Володька ще до початку своєї диктатури.
В нашей стране.
У нашій країні поворот до тоталітаризму на якийсь період можливий. Ця небезпека у ментальності нас самих, у ментальності нашого народу. Нам усім здається, що якщо навести твердий порядок жорсткою рукою, то всім нам житиметься краще, комфортніше і безпечніше. Насправді ця комфортність дуже швидко пройде, тому що ця жорстка рука почне нас душити.
Ти ба, які ліберальні промови штовхав Плюгавий у 96-му році, а потім сам проліз у Кремль і тією ж рукою хвацько взявся душити 140-мільйонну отару. Ну, а рапсіянці й не пручаються. Це ж у них закладено в ДНК – поклонятися якомусь недоцарьку. Такий собі стокгольмський синдром по-московицьки.
Давай за Путіна піднімемо бокал. За те, що у Росії Путін президент.
Считаю, что в это
Я вважаю, що у цей непростий час потрібно підтримувати нашого президента Володимира Володимировича. Ми Росія! Путін сила!
Путін! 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 Президент світу! Ура!
Ну, з жіночкою цією все ясно. То вже глибокий маразм, але партія путіністів на болотах щороку молодшає. Он школярі країни 404 щиро вважають Плюгавого не менше як святим апостолом.
У нашому класі є точно один святий. Святий, про який згадується на предметі, що знаходиться ось тут. Я вам показую.
Володимир Володимирович Путін.
Владимир Владимирович Путин.
Воно й не дивно, малі матрьошки наслідують своїх татів та дідів, а ті досі стоять навколішки і хрестяться перед барельєфом Сталіна. І не подумайте, що це поодиноке божевілля якогось фанатика. Он у середньоуральському жіночому монастирі черниці хором славлять Віссаріоновича, мов апостола особливого режиму.
Вип'ємо за батьківщину, вип'ємо за Сталіна, вип'ємо і знову налємо.
Ну а в Болотяній Федерації, як ви знаєте, де культ, там і кадило. І байдуже, що Сталін церкви нещадно знищував. Утім, ФСБівці у рясах знайшли цьому виправдання.
Пострадала церковь
Постраждала церква в роки правління Йосипа Віссаріоновича, але завдяки цьому у нас тепер безліч новомучеників і проповідників російських, яким ми зараз молимося.
Ну, просто так і святенник узкого міра. Така методичка до рясоносців не з неба впала. Її Ліліпутін особисто спустив кадиловим пропагандистам. Ну а що? Плюгавому дуже навіть вигідно. Культ Сталіна у сучасній Русляндії – це не про шанування історії, це про зручний інструмент влади. Тому усім без винятку кремлівським рупором доручено прославляти так званого ефективного менеджера.
Я хочу поставить.
Я хочу поставити, якраз річниця, якщо завгодно, ось цього знаменитого тосту товариша Сталіна.
Я хотел бы поднять.
Я хотів би підняти тост за здоров'я нашого радянського народу і насамперед російського народу. Я п'ю насамперед за здоров'я російського народу, тому що він є найвидатнішою нацією з усіх націй, що входять до складу Радянського Союзу.
Як писав Орвел, усі рівні, але дехто рівніший. Але не подумайте, Сталін не послідовник нацизму. Це просто такий радянський патріотизм, де замість свастики серпи та молоти. Ну а нацистів перемогли діди на катюшах під чітким керівництвом того ж таки Віссаріоновича. І щоб малі матрьошки, боронь Боже, нічого не сплутали, на болотах взялись переписувати підручники, щоб з шкільної парти закласти у голови мордорцям правильну версію сталінізму.
Преступный сталинский режим. Вот так.
Злочинний сталінський режим. Ось так червоною ниткою проходило через безліч підручників. То сьогодні, ось у нашому єдиному підручнику, звичайно, роль Сталіна, вона викладена належним чином, тобто об'єктивно. Це та людина, яка обіймала посаду верховного головнокомандувача, і та людина, яка, ось особливо варто відзначити, чітко захищала інтереси радянської зовнішньої політики, у тому числі й у роки Курської битви.
А для дошкільнят Україні 404 сталінозомбування у форматі розваг. Приміром, у Барнаулі Сталін-центр показали новорічну виставу «Сталін рятує Новий рік», де Віссаріонович протистояв злій королеві Заходу. На сцені також з'являлися Бармалей-ліберал, якого намагались вигнати з усією серйозністю дитячого псевдопатріотизму. Ну і не обійшлося у шоу-програмі без пісень у стилі «Сталін, батюшко, дорогой мой Віссаріонович».
Дякую товаришу Сталіну за щасливе дитинство.
Тим часом в Іркутську до 145-річчя вождя провели конкурс «Хто краще намалює вусату пику Сталіна». Ну а на десерт – декламування віршів про диктатора.
Имя Сталин.
Ім'я Сталін у віках житиме, буде майорити воно над землею. Ім'я Сталін нам світитиме вічним сонцем та вічною зорею.
Ну, новоспечений кумир молодого покоління. І байдуже, що Сталін був кривавим диктатором, влаштовував масові репресії, видавав розстрільні списки на десятки тисяч осіб, кидав людей у табори за будь-яке криве слово, влаштував голодомор і як наслідок став вбивцею мільйонів. Для матрьошок це все просто ефективний менеджмент.
Россияне назвали Иосифа
Росіяни назвали Йосипа Сталіна найвидатнішим діячем усіх часів та народів. Ви згодні? Так. Чому? Ну, при ньому порядок був у першу чергу. Напевно, ми такі виховані, що зараз у нас в Україні не вистачає такої жорстокості.
Страна поднялась из руин.
Країна піднялася з руїн двічі при Йосипі Сталіні.
При нем был режим, я думаю,
За нього був режим, я думаю, досить правильно в той час. Ну, репресії репресіями. Репресії і зараз є, просто вони інакше виражені.
Хоть и считают, что он был
Хоч і вважають, що він був у якомусь сенсі диктатором, але насправді така влада й потрібна.
Те, що треба для істинних рапсіянців. А демократія і всі оті права та свободи, вони нікому у Болотяній Федерації задарма не потрібні.
Ни о какой свободе слова.
Ні про яку свободу слова не йдеться.
І правду ж каже коняка, у світовому рейтингу свободи слова Ерефія займає аж 162-гу сходинку зі 180. Та, здається, це не межа. Он на Геббельс ТБ вже давно прокручують платівку про необхідність посилення репресій для тих, хто сміє бодай у чомусь заперечити нинішньому московицькому недоцарю.
Мені кажуть, ти що, хочеш сталінських репресій? Я хочу. Я хочу, при тому, що мій дід 9 років відсидів. Я хочу нагадати за цією статтею.
Хоча куди ще більше у кольоновстані закручувати гайки. Нині загриміти до буцигарні можна не те, що за типу антиросійський допис, кидають за грати навіть за вподобайки. Отак сидять собі матрьошки в соцмережах, тицюють сердечка, а мордорський слідчий вже вираховує статтю. Лише з 2010-го в Ерефії відкрили понад 30 тисяч справ за меми, репости та коментарі. Такий собі кіберекстремізм чистої води. І всі ці кримінальні справи завдяки доносчикам. Так-так, сталінський культ доносів у Русляндії не просто вижив, він отримав друге дихання.
Доносы.
Доноси? 37-й рік чи навпаки? Люди у нас стали пильні, і це чудово.
Это всегда было.
Це завжди було і завжди буде. Донос, як явище, є основою будь-якої правоохоронної системи.
Сейчас, вот в то время, когда проходит
Зараз ось, у той час, коли проходить так звана спецоперація, наш військовий прояв пильності – це абсолютно серйозно, я зараз говорю. Це вкрай важлива історія. Надмірна пильність завдає дуже багато шкоди. Нікому, ніколи не заважала пильність. Вона не буває надмірною.
Кто-то пишет доносы, доносы.
Хтось пише доноси. Доноси – це жахливо. Ось написав ти заяву в поліцію на сусіда йолопа. Ти доносчик. Та що раптом?
Ба більше, сьогодні в Ерефії донос уже офіційна послуга з чітким прейскурантом. Платять від 50 тисяч до 10 мільйонів дерев'яних. Вартість залежить від масштабу зради. Коротше, тепер на болотах Павліки Морозови знову в пошані. За версією кремлівців, вони не стукають на ближніх, вони стоять на варті інтересів свого недоімператора і вишукують серед натовпу ворогів народу. До речі, цей сталінський термін особливо мріє повернути фанатик Віссаріоновича генерал-опохмєл Гурульов.
Ну, сьогодні вже цілком зрозуміло, що вороги народу є. Ми ж всі відхрещувалися, що це Сталін вигадав, при ньому це було поняття. Ну а сьогодні це хто? Це вороги народу?
І оці постійні заклики з зомбоящика про пошук внутрішнього ворога добряче засіли у ватних головах матрьошок. Тепер кожен для матрьошок підозрілий. Дивляться скоса, нюхають, шерстять соцмережі, шукають іноагента або екстреміста за вигаданими Кремлем критеріями.
Есть ли те, кого можно назвать врагами, они
Чи є ті, кого можна назвати ворогами, і вони всередині Росії?
Их навалом чистить у себя надо сначала, местах заниматься, их достаточно.
Звичайно, їх навалом. Чистити у себе треба спочатку, ніж в інших місцях займатися. Їх достатньо.
Зрадники мають бути в окремому списку, до них має бути відповідне ставлення.
Ну,
Ліберальні люди, які вважають, що за кордоном краще жити.
за границей лучше жить.
Хтось поїхав на відпочинок – не ворог. А хто поїхав, та ще там гавкає на Росію, тих розстрілювати треба.
Ти ба, і про розстріли не забули. Он, приміром, некая Долгарьова, самопроголошена воєнкорка і поетеса, мріє про страти, ну, хоча й прикривається своєю, типу, релігійністю.
В России нужна смертная казнь?
У Росії потрібна смертна кара?
Я, как православная, вообще на самом деле против.
Я, як православна, взагалі насправді проти. Але ось проблема в тому, що є у нас військові злочинці.
Но проблема в том, что есть у нас военные преступники.
І ось якби, мені здається, якби стосовно цих військових злочинців була реалізована смертна кара, вони не були б обміняні.
И вот если бы, мне кажется, если бы в отношении этих военных преступников была реализована смертная казнь, они бы не были обменены.
Ще одна скрепа, яка міцно вросла у вологі мрії мордорців, це, звісно ж, гулаг. Отой самий, з колючим дротом. 18 мільйонів душ пройшли через цю систему пекла на землі. Більшість не пережили усіх тортур. Але для матрьошок це національна гордість.
Мне сейчас говорят, ты хочешь устроить опять ГУЛАГ.
Мені зараз кажуть, ти хочеш знову влаштувати гулаг? Ну, я, чесно кажучи, хочу, щоб ті, хто сьогодні шкодить нашій батьківщині тут усередині, радісно махали кайлом у районі Колимського тракту. Це правда.
Пришло время платить по счетам.
Настав час платити за рахунками! Пораджу українцям, здавайтесь! Всі ваші гріхи вимерзнуть у наших гулагах, і ви повернетесь чистенькими в наш російський світ, який переплавить все. Ура!
Отак, уже увесь світ побачив, якими катуваннями гартується ваш отой руський мір. Утім, у Болотяній Федерації це називається не інакше, як турботою. Ба більше, рупор усія боліт Соловйов на повному серйозі запевняє, ГУЛАГ був людиноцентричним. Так вже совєти піклувалися про, мовляв, індивідуальність.
В советских лагерях.
У радянських таборах ти називався, хто ти та яка у тебе стаття. Ти був індивідуальний. А у німецьких концтаборах у тебе не було особистості. Радянський табір ставив завдання перевиховати, як би не розуміли. Німецький концтабір, європейський концтабір ставив завдання знищити тебе спочатку як особистість, а потім розібрати на складові.
А потом разобрать на составляющие.
Прославляють прояви тоталітаризму не лише істеричні рупори. У коліновстані вже буквально розважаються по-гулагівськи. Он у Москві вигадали новий корпоративний формат – тематичні вечірки в стилі концтаборів з тілогрєїками, баландою, чефіром і перекличкою від начальника зони.
Жити стало краще, жити стало веселіше.
Кремль зробив з диктатури культ, з репресій – традиції, а зі страху – норму життя. І матрьошки це ковтають із задоволенням.
Они ждут же ГУЛАГа. Ну
Вони ж чекають на гулаг. Ну дайте їм гулаг. Наприклад, щоб шуба загорнулась.
Ну, зважаючи на те, що лаптіногі вже не йдуть, а просто таки мчать на всіх вітрах у прірву сталінізму, то чекати на омріяні табори їм залишилося недовго.